От зараз хочу поділитися самим сокровенним таким, самим-самим. Нас завчили вивчати все на пам'ять. Я от їду зараз і це кручу, я просто приходжу в шок такий, просто в такий вафік. Що в школі роблять? Нас вчать вивчати все докладно, від строчки до строчки, від точки до точки, і то все пересказувати, та? Потім то все переписувати. Потім це все мислі якісь там думати, обдумувати, коротше, це все в голові крутити. І суть і задача полягає в тому, щоб штурмувати це все і на зубок це все знати від А до Я. Для чого? Для того, щоб ви не відходили ні вправо, ні вліво. У вас має бути конкретна задача, і ви конкретно її робите. Якщо ви це не здали, то два, то у вас проблеми, то ви бездарь, то у вас, коротше, умственна отсталость і пішло-поїхало. Система так зроблена, щоб ви ні вправо, ні вліво не відходили. Для того, щоб ви потім в кінці, коли ви ж там 10 там років, 12 років, потім підете вчитися, вас так заточать, щоб ви ні вправо, ні вліво не могли відійти, щоб у вас були, вам дають конкретні задачі, і ви конкретні задачі маєте виконати. І все. Якщо у вас немає задачі, ви не знаєте, що робити. І потім ви питаєте, що мені робити в житті, куди мені йти? А для чого я тут? Бляха, люди, це от мені таке откровення прийшло, це просто капець. І от подумайте потім.